Всім привіт, мене звати Тарас. Е, значить, сьогодні ми продовжуємо е, таку тему найкращих розробників для Google Play. І сьогодні хотілося би поговорити про компанію E A Games, яка розробила дуже і дуже багато класних таких всесвітньо відомих хітів. Давайте ж подивимось, що нам пропонує E A Games. Я витягнув з Play Market декілька таких самих класних ігор, яка, які зробила ця компанія. Так, давайте подивимось. Перша ігрушка — це Tetris Blitz. Всесвітньо відомий Tetris, який має свої певні особливості. От, пограти як гість. От така от музичка ненапряжна йде. І понеслась. От, треба нам тут торкатися. Тут є, відповідно, місця, де ми можемо цей кубик примостити. От так от. Приблизно треба грати. От зараз іде і знищилось дуже багато кубиків. І ми, відповідно, заробляємо очки. Ну, що я можу сказати? Самий простий Тетріс, але, е, як я вже сказав, є свої особливості. Тобто, можна, в принципі, вбити час, дуже багато вбиває людей час за цим Тетрісом. Ще пам'ятаю, коли навіть Тетріс був окремо йшов, така от, типу, чорно-біла цяцька була. І це було дуже, дуже популярно. У мене була отака штука, чорно-білий Тетріс, окремо йшло. Ну, отака от річ. Тетріс від компанії E A Games. Далі будуть те Сімпсони, Simpsons Tapped Out. Загрузилась ігрушечка Simpsons Tapped Out, і воно зразу підказує нам, які дії ми мусимо зробити. От. Правильно підібране місце для доміка Барта, ой, в смислі Гомера Сімпсона, перепрошую, це ж не Барт. От. Ліза появляється і треба experience обирати. Goal complete. Мета досягнута. Так, що в нас тут далі?
Difficult to say, city, the town blew up, I blew. Місто взірвалося, він е, працює на атомній станції і е, грався на планшеті, якщо не помиляюсь, і не побачив, як місто пішло під три чорти. <laughs> От. І зараз він, відповідно, відстроює будівлі і все інше. Ну, от така от ігра, треба виконувати завдання, в принципі, досить непогано, досить цікаво, люди зацінять всі, навіть шкільний вік і старший вік, всім буде досить цікаво. Далі буде ігра у нас Scrabble. Create New Game. Так, Random Opponent. Single Player. Зіграємо проти комп'ютера. Continue. От, от така от ігра, треба тягнути оці букви, щоб получилися якісь, якісь слова. Ну, тут є досить багато рівнів, можна грати як через інтернет, так і е, сам собою, хоча проти комп'ютера я хотів сказати. Сам собою то щось інше. Ну, така от гра Scrabble, далі буде е, Madden Mobile, це американський футбольчик. Значить, загрузилося. Ви бачите, тут є досить багато режимів ігри. Є live events, типу події, що наживо відбуваються. Ой, перепрошую. Е, можна з друзями грати. От можна ліги робити. Отак от. Зараз попробуємо зіграти. Тут зразу, відповідно, стратегії пропонуються, яку нам вибрати. І ми маємо оце грати. Ну, от далі стратегії пропонуються. Дуже класний, класна ігра, оцей футбол, дуже багато різних режимів, різних стратегій для перемоги. От, ну, ви можете побачити. Далі в нас іде D K або Dungeon Keeper. Отак от. Dungeon Keeper від E A Games. І от загрузилася ігрушечка Dungeon Keeper. Нам треба тут строїти підземелля, різні будівлі в підземеллі. От. Якщо не помиляюсь, то ця ігра ще є на компі, так що в кого немає пристрою на Android, то можете зацінити на компі цю ігру. Є отакий демон, який пропонує нам, що робити.
сто п'ятдесят. Вот. Дальше що в нас іде? От треба зібрати, я так думаю, ці бали. Раш. Відповідно, тут золото шукати, я так думаю, срібні монети і розвивати своє підземелля. Тут можна купляти е, цих, типа мінінів, це робочий, робочий клас е, для вашого підземелля. Ну, отака от ігра Dungeon Keeper. Е, Дальше буде ще одна популярна ігра, дуже класна, яку зробили хлопці з E A Games. Е, Це зомбі е, проти рослин, або рослини проти зомбі, кому як подобається. Це друга частина. Друга частина цієї прекрасної та чудової ігри. От зараз я повернусь назад. От можете побачити, скільки взагалі є світів. От, е, давній Єгипет, е, піратські моря, Дикий Захід, е, далеке майбутнє, е, темні віки і пляж. І далі ще має відкритися якийсь світ, але я його ще не відкрив. От пройшов я дуже багато епізодів. Ну як пройшов? Е, майже пройшов, там трошки більше, трошки менше десь є епізодів, там десь п'ятнадцять-шістнадцять епізодів пройшов з кожної частини. Ну, в принципі, непогано. От тут треба отакі от рослини, значить. Тут нові рослини появилися. От. Можна ставити їх, щоб вбивати оцих от чудаків. Бабах, от бачите, як горить. Не в першій частині такого не було. От, а в другій частині от вже є такі бонуси, типу гарячі снаряди. От можна отак от робити. Ну, взагалі, це дуже класна ігра. Всі, хто ще не зацінив, то дуже рекомендую зацінити. І саме на останок, на закусочку у нас FIFA дві тисячі п'ятнадцять.
Загрузилась фіфашка. Бачите, така менюшка. В принципі, схоже трохи на меню дві тисячі чотирнадцятого року, FIFA дві тисячі чотирнадцять, Ultimate Team теж так називалося. Тут можна трансфери робити, всякі штуки, відповідно, купляти, покращення. От давайте зараз зіграємо проти команди тижня. О, бачите, Месі є. Ой-ой-ой, перепрошую, нажав симуляція. Симуляція нам не підходить. Нам треба грати це наживо. Треба зіграти це наживо. Вот. три нуль проіграли. Ну, подумаєш, буває. Подумаєш, буває. Рафаела, My Team. Тут спочатку такі дуже середні гравці даються, якщо б не сказати більше. Вот. І нам треба розвивати свою команду і е, кращих гравців е, купляти. Хоча не купляти, вони тут самі даються тут е, через карточки. От, даються вам срібні карточки або золоті карточки, це самі класні гравці, і треба е, їх розставляти в себе по місцям, щоб е, краще команда була в цілому. От, і забивати дуже-дуже багато голів. Ви бачите, саме класне управління — це FIFA дві тисячі п'ятнадцять. Це навіть нема що говорити. Просто навіть нема що говорити. Оп. Бачите, забрали м'ячик, загризли, просто загризли. Ай-яй-яй. Ну, майже забив гол. Майже забив. Ну, зараз воротар вибиває, то значить можна наставляти е, час гри. Вот. Відповідно, ой-ой-ой. Е, там по десять хвилин, по п'ятнадцять хвилин. От, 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 от. Оце я про що я говорю, це про що я говорю. От забив мій чувак, якийсь Хемінгс. Непогано, дуже непогано забив перший гол. Ну, от така от ігра FIFA дві тисячі п'ятнадцять Ultimate Team. Всім, хто ще не зацінив, то зацінити обов'язково. Значить, у нас на огляді були кращі ігри від E A, від E A Games. Взагалі, ми розглядали кращих розробників, і E A Games займає сьоме місце нашого хіт-параду. Всім, хто подивився це відео, дуже дякую. Підпишіться на канал, якщо ще не підписались, поставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. Всім пока і до зустрічі в нових відео.